Вітаю вас, мої любі підписники та шановні гості каналу. З вами ваш астропсихолог Клименко Наталія. Це прогноз на повню, полуничну повню, яка відбудеться одинадцятого червня о десятій годині сорок чотири хвилини за київським часом. В цей період ми підбиваємо з вами підсумки, прийде ясність в певних темах нашого життя або ж кульмінація наших дій. Розберемо зараз основні важливі аспекти цього дня, також куди буде потрапляти місяць та висвітлювати яку саме сферу життя вашого буде. І розберемо, як краще організувати свій день, чого чекати і як пропрацювати напружені аспекти, які вже формуються на цей період. Нагадую, що коли у нас відбувається повня, то дуже багато неприборканої енергії. Саме зараз може бути підвищена конфліктність, агресія, можуть бути проблеми зі здоров'ям, підвищений тиск, головні болі. А в цей час ми не починаємо нічого нового, це період підбиття підсумків. Тобто ми отримаємо результати і вже потім починаємо щось коригувати, адже наступні два тижні місяць буде спадати. І в цей період ми можемо щось коригувати, допрацьовувати, від чогось звільнятися. Цього дня Венера буде в гармонійному аспекті до Меркурію. Венера символізує наші взаємовідносини, наші бажання, відчуття гармонії, прекрасного, а також це планета грошей. Меркурій відповідає також за спілкування, за всю паперову справу, за інформацію. Це чудовий час для того, щоб ми переглянули свої відносини, чудовий час для зустрічей важливих, для підписання важливих документів. Але в сам час повні краще нічого нового не починати. Ми маємо мати певну ясність вже від того, що почали раніше. Оскільки повня буде на осі стрілець-близнюки, а то це певний конфлікт, протистояння. Місяць знаходиться в знаку стрілець, який націлений на щось далеке, незвідане, на розширення свого кругозору, своїх знань. А в знаку близнюки стоїть сонце, і воно вказує на те, що ми маємо все ж таки бути більш уважними, вчитися, бути націленими на те, що є тут і зараз, заводити корисні контакти, приділяти увагу саме тим знанням, які зараз в нас є. Марс, який символізує нашу активність, в гармонійному аспекті до ключа Хірону. Тобто ми можемо отримати важливу інформацію, може бути важлива зустріч, і вона може бути двоякою. З огляду на інші аспекти цього дня, будь ласка, зверніть увагу особливо на нові зустрічі, на інформацію, яка до вас приходить, адже вона може мати подвійний контекст. Тобто можуть бути ситуації, коли ви маєте обирати між чимось, і це також і позитивний момент, адже ви можете мати кілька можливостей для того, щоб вирішити якесь питання. Цього дня Марс також в напруженому аспекті до Урану. Аспект неточний, він тільки сходиться, тобто починає діяти і вже зараз може все пропрацьовуватися. А Марс – це авто, це все, що пов'язано із механікою, дорогами, колючими, ріжучими предметами, вогнем. Уран в напружених аспектах – це щось миттєве, різке, це можуть бути блискавки, це може бути пов'язано із електрикою, можуть бути збої в засобах зв'язку, електропостачання. Будьте уважними в цей час з електроприладами, не піддавайтеся на конфлікти із друзями. І це чудовий період для того, щоб ми більш критично поглянули на певні обставини життя під іншим кутом, щось впровадили нове, креативне, нестандартне, щоб вийти із можливих напружених ситуацій. Повня відбувається в двадцять першому градусі знаку Стрілець із урахуванням орбісу плюс-мінус три-чотири градуси. І з огляду на це ми можемо вказувати, на кого більш сильно буде впливати дана повня. А це народжені в наступні дати. По-перше, це ті, хто народилися із восьмого по тринадцяте червня, тобто якщо ваше сонце знаходиться в знаку Близнюки, а також народжені із восьмого по тринадцяте грудня, або ж народжені Стрільці. Якщо ваше сонце знаходиться в знаку Овен або ж інші чутливі точки гороскопу, це стосується двадцять першого плюс-мінус три градуси знаку Овен, або ж якщо ви народжені із сьомого по дванадцяте квітня, то місяць буде робити гармонійний аспект до вашого знаку, тобто можуть бути сприятливі можливості, руйнування перешкод на вашому шляху. Такий же аспект удачі буде і для народжених левів в період із восьмого по чотирнадцяте серпня. Аспект можливостей, сприятливих можливостей буде для народжених людей із дев'ятого по чотирнадцяте жовтня, тобто для терезів, а також для водолійчиків, які народжені із сьомого по дванадцяте лютого. Напруженими аспектами наділяє місяць тих, хто народжений із восьмого по одинадцяте березня, тобто рибки, а також народжених із дев'ятого по чотирнадцяте вересня, тобто якщо ваше сонце в знаку Діва в цей період. Можуть бути обставини, які будуть вимагати від вас більш рішучих дій, і вони будуть сприяти вашому прогресу.
В цей період Юпітер, планета розширення та удачі, вже перейшов в знак Рак, і він відразу починає формувати напружені аспекти із Сатурном та Нептуном. Якщо Юпітер – це планета розширення, а Сатурн – це планета звуження, то між ними дуже сильно загострений конфлікт. З однієї сторони, ми хочемо чогось більшого, але наші бажання можуть обмежуватися. Сатурн вимагає стійкої дисципліни. І саме через це, через структуру, через порядок, через планування ми можемо досягти поставлених амбіційних цілей. Головне, щоб вони були реалістичними, націлені на благо, і обов'язково ці цілі, ці бажання мають бути вашими. Це третій і останній дотик Юпітера до Сатурну в напружених аспектах. Також Юпітер буде в напруженому аспекті, який ще тільки-тільки формується, до Нептуну. Нептун – це планета ілюзій, фантазій, наших мрій. Тож саме в цей період можуть бути певні непорозуміння, заплутаність саме в наших цілях. Це можуть бути і розширення до того ж військового конфлікту. Юпітер в знаку Рак, знаку сімейному, сімейних цінностей, батьківщини. А Сатурн із Нептуном в знаку Овен, в знаку войовничому. Тож будьте в цей час обережними. Напружені аспекти між ними будуть тривати до двадцять п'ятого червня включно, але зараз, на спадаючому місяцю, ми можемо щось відсіяти з свого життя, те, що заважає нашому комфорту, заважає нашій безпеці. Пропрацювати аспекти можна саме ці напружені через наполегливу працю, не боятися долати труднощі. Напружений аспект між Юпітером та Нептуном дають певні ілюзії і самообман, завищені очікування і від цього розчарування. Перший дотик напружений між Юпітером та Сатурном був із тринадцятого по двадцять сьоме серпня. Можете пригадати, що було у вас в житті в цей період. А це період боротьби за владу, розподіл сфер впливу, а це руйнування кордонів, як державних, так і особистих, безпідставна боротьба за владу і певна обмеженість наших власних дій. Також наступним дотиком, другим вже був, коли Юпітер був ретроградний, а це було із двадцятого по тридцяте грудня. Цей період підвищеної конфліктності, коли ми можемо бажати більшого, ніж отримати.
Але третій дотик Сатурна, він може бути як періодом, коли ми маємо поставити крапку вже на цих питаннях і не повертатися більше до них. Зараз поговоримо, в який же сектор потрапляє місяць для кожного знаку зодіаку і де вам чекати результатів, або ж де буде ясність, яку нам висвітлить місяць. Почнемо, як завжди, із наших овнів. Мої шановні овни, в вашому дев'ятому секторі буде повня. В цей період перед вами відкривається ясність, і ви можете отримати певні результати, які торкаються всього іноземного, вирішення юридичних питань, бюрократичних, судів. А це може бути отримання важливого документу, який пов'язаний з закордоном. Наприклад, важлива звістка з-за кордону, важливий документ. А оскільки це дім еміграції, переселення, то це може вказувати на те, що ви будете мати чітке розуміння, чи варто переїжджати. Можливо, це підписання документу, пов'язаного із виїздом за кордон, або ж в інше місто далеко, або щодо мандрівки, якщо ви планували. Це також може бути і важливий виступ для вас, коли ви можете здавати якісь звіти, виступати. Це чудовий період і для здачі екзаменів, для іспитів. І зараз ви вже навіть можете мати ясну картину, чи вступили, наприклад, ви до навчального закладу, або ж це може бути пов'язано з вашими онуками, результати саме в них. Ще дев'ятий сектор пов'язаний із видавничою діяльністю. Для когось це може бути видавництво власної наукової праці, наприклад. Дев'ятий сектор пов'язаний із ідеологією, філософією. Це може бути зустріч, наприклад, з вашими онуками, для кого актуально, або ж зустріч із людиною, яка стане вашим наставником. Для когось це може бути і завершення навчання в вищому навчальному закладу, або ж ви можете пройти великий курс і вже отримати диплом. Можливо, ви захочете самі організувати власні курси. Для вас, мої любі тельці, в восьмому секторі буде повня, тобто місяць висвітлить вам теми, які стосуються спадщини, спільних ресурсів та фінансів з вашими партнерами. Восьмий сектор пов'язаний із аліментами, різноманітними соціальними виплатами, пенсіями, а також банківськими установами. Це може бути завершення контракту, або ж ви можете отримати вагому суму грошей і мати ясність, як бути далі. А це може бути і отримання кредиту, або ж підписання важливого документу. Він може стосуватися митного контролю, податків. Це чудовий період і для реалізації ваших планів, пов'язаних із психологією та езотерикою. Можливо, виникне потреба звернутися до спеціалістів цієї теми, або ж ви самі захочете пройти навчання з психології, наприклад. Це чудовий період, коли ви зможете отримати результати, пов'язані із зачаттям. Це вказівка на те, що певні обмеження, певні напружені кризові ситуації в вашому житті будуть завершені. Або ж ви можете з'ясувати, що потрібно для того, щоб від чогось позбавитися. Для когось це може бути важлива операція, для когось звільнення від негативних звичок, непотрібних установ, непотрібних відносин. Для вас, мої любі близнюки, в сьомому секторі буде місяць, він буде висвітлювати вам партнерські відносини. Тобто для вас прийде ясність, чи та людина поряд з вами, яка вам потрібна, чи варто на неї витрачати свою енергію та сили. А це може бути партнер по бізнесу, ваші опоненти, ваші клієнти, або ж партнер по шлюбу, людина, яку ви вважаєте своїм партнером. Тобто це взагалі взаємовідносини із людьми. Також це може бути прихід важливого документу юридичного для вас, укладання важливої угоди. Для вас, мої любі раки, в шостому секторі буде місяць, і він буде висвітлювати теми, які стосуються вашого здорового способу життя, режиму дня та графіку роботи, домашніх улюбленців. А це дім нутриціології, дім пов'язаний із роботою, особливо роботою в найм. Тобто для когось це може бути звільнення з цієї роботи, яка вже дістала, яку ви вважаєте, що вона вам не потрібна. Ви могли вигоріти на ній, або ж може бути перегляд відносин в колективі. Ви можете завершити певну роботу, якийсь контракт завершиться. Це може бути і отримання винагороди і премії за вашу діяльність. Оскільки шостий сектор все ж таки належить до здоров'я, то це може бути і позбавлення від негативних звичок. Або ж ви можете позбутися від певних обов'язків, зобов'язань, які були покладені на вас раніше, а зараз це все буде завершено. Для вас, мої любі леви, в п'ятому секторі буде місяць, і він буде висвітлювати вам теми, які стосуються романтики, ваших коханих людей. А це можуть бути і важливі побачення для вас, зустрічі із новими людьми, які будуть вас надихати, давати відчуття радості від життя. Це пов'язане також із спортивними досягненнями, можуть бути завершення вашого творчого проєкту, також можуть бути певні результати, успіхи, які пов'язані з вашими дітьми. П'ятий сектор ще вважається сектором відпусток, тож може бути бажання відпочити, наприклад, за місяцем в п'ятому секторі це чудова можливість. А також п'ятий сектор відповідає за ваше хобі. Можна, наприклад, якщо ви щось робили власними руками, ви можете завершити цю роботу. Для вас, мої любі діви, в вашому четвертому секторі буде повня, тобто місяць, буде висвітлювати вам все, що стосується вашої батьківщини або ж вашої сім'ї. Може бути вирішення певного сімейного питання. Це може стосуватися переїзду, завершення ремонту, наприклад, або ж це може бути і підписання важливих документів, які стосуються купівлі, продажу, оренди житла або ж платіжок. Це дім нерухомості, це дім батьків, тож може бути певна ясність, яка пов'язана із цими темами також. Можливо, ви вирішите переїхати, наприклад. Любі Терези, в вашому третьому секторі буде повня, тож вона висвітить вам теми, які стосуються вашого близького оточення. Це ті люди, з якими ви спілкуєтеся тісно кожного дня. Це можуть бути і партнери, колеги ваші по роботі, або ж сусіди, рідня. Особливо це стосується навчання. А може бути, наприклад, періодом, коли ви отримаєте документ, сертифікат, пов'язаний із підвищенням кваліфікації, або ж ви захочете піти навчатися далі. Це можуть бути і недалекі поїздки, відрядження, вирішення і наведення порядку в ваших документах. Також це може бути пов'язано із соціальними мережами, з виступами на телебаченні або ж радіо. Ви в цей період можете завершувати читання якоїсь книжки, або ж можуть бути зустрічі із вашими однокласниками, наприклад, або ж чудовий період для того, щоб ви позбавлялися від всього непотрібного, тобто непотрібних вам контактів, для того, щоб почистити телефон, наприклад, для того, щоб переглянути свої відносини із людьми. Також може бути і отримання винагороди за вашу посередницьку діяльність. Для вас, мої любі скорпіони, в вашому другому секторі буде повня, тобто ви можете отримати результати, прийде ясність, пов'язана із вашою самооцінкою, із вашими джерелами доходів. Ви будете їх переглядати і можете отримати винагороду, наприклад, за вашу працю. Буде прихід фінансів, або ж це може бути результатом зустріч, наприклад, із вашими партнерами по бізнесу або клієнтами. Другий сектор дає нам можливість переглянути і нашу самооцінку, і це може бути важливий виступ і прояв ваших талантів. Для вас, мої любі стрільці, в вашому першому секторі буде місяць, і він висвітлює теми, які стосуються безпосередньо вас, вашої проявленості в цьому світі, ваші навички. Ви можете наприклад, отримати важливу звістку, це можуть бути важливі зустрічі, підписання важливих документів. Все, що потребує вашої безпосередньої участі і активності, це все зараз для вас буде актуальним. Це стосується і переїзду, і статусу, і фінансів. Для вас, мої любі козороги, в вашому дванадцятому секторі буде повня, тобто вона висвітить вам теми, які стосуються всього, що пов'язано із минулим, із таємницями, тобто ви можете отримати ясність в тих темах, які для вас були засекреченими. Це може бути і прихід інформації, також пов'язаної із далекими землями, із режимними об'єктами. Це чудовий період для оздоровлення організму, для проведення чекапу організму, для того, щоб ви позбувалися непотрібних вам звичок негативних, непотрібних установок, які могли вам закладатися іншими. дванадцятий сектор пов'язаний із імміграцією, тож може бути прихід важливого документу, або ж прийде чітке рішення на виїзд за кордон, наприклад. Для вас, мої любі водолії, в вашому одинадцятому секторі буде повня, і вона висвітить вам теми, які стосуються ваших друзів, однодумців, тих людей, з якими у вас є спільні інтереси. Це може бути і отримання особливого статусу, статусу неформального лідера в групі колективів, наприклад. Або ж це може бути отримання ясності в темах, які стосуються соціальних проєктів, політики. Це можуть бути і зустрічі онлайн, або ж виступи на великій аудиторії. Може прийти ясність, яка стосується дітей ваших колег або ж партнерів по шлюбу. В цей час ви можете підбивати підсумки своєї діяльності в соцмережах. Для вас, мої любі риби, в вашому десятому секторі буде повня, і вона висвітить вам картини, які дадуть вам можливість проаналізувати, мати ясність в темах статусу та кар'єри, вашого втілення в цьому житті. Це може бути реалізація вашої амбіційної цілі, а також ви зможете мати ясність в тому, що зараз відбувається у вас на роботі. Для когось це може бути перехід на нову роботу, підвищення по кар'єрних сходах, перегляд ваших посадових обов'язків, зміни також керівництва. Може бути отримання важливого документу, який стосується або кар'єри, або статусу. Стосовно статусу, це може бути одруження або розлучення, або ж це сприятлива можливість для переїзду, вагомої покупки. Я дякую всім за увагу, бажаю успішного тижня, витримати всі випробування долі, стати лише сильнішими і реалізувати свої амбіційні цілі.